Hello and welcome to English with Love. Раніше я вже знімала ролики про літеру O, але на цьому правила з нею не закінчуються. Сьогодні я хочу розповісти вам про ще два правила е, читання цієї букви, а також про ще одне цікаве буквосполучення. Тому додивіться дане відео до кінця. Літера O перед буквосполученням L D вимовляється O, це британський варіант вимови, або ж O, це американський варіант вимови. For example, old, mold, bold. Також буква O перед літерою N часто читатиметься як короткий звук А. До прикладу, sun, monk, front. І е, до цієї парочки хочу додати вам буквосполучення A та double L. Буква A плюс дві літери L читатиметься як all. For example, mall, small, tall. Це все на сьогодні. Можливо, ще будуть правила з літерою O, тому чекайте моїх наступних роликів. А зараз я вас попрошу вподобати дане відео, поширити його, підписатись на канал і залишити коментар. Thank you for your attention. Take care and study English with love.